Я також хочу привітати всіх присутніх, всю Україну, міжнародну спільноту, всіх, хто нас підтримував до шляху до ЮНЕСКО. У нас була дійсно потужна підтримка. Я вдячний президенту України Володимиру Зеленському, профільному міністерству та особисто Олександру Ткаченку, Міністерству закордонних справ Дмитру Кулебі та і мене вам особиста подяка від мене, від, від мешканців, від одеситів. Дуже велике дякую за ту роботу, яку, яку ми робили разом. Я хочу подякувати нашим порідненим містам та всім причесним. Це дуже велика робота, яку виконувало багато фахівців в найкоротші сроки. Особисто хочу подякувати пану Вадиму Омельченка, Миколі Мовчану. Це наші представники дипломатичного фронту. Ми змогли це зробити завдяки тому, що ми всі об'єдналися заради нашої Одеси. Люди з різним статусом та політичними поглядами. Тому я хочу побажати залишатися єдиними заради України, заради захисту демократичних цінностей від цих варварів.
Наша красуня Одеса такою залишиться, і багато в чому завдяки тому, що нам всім разом, і багато в чому завдяки вашим особистим зусиллям це досьє вдалося прийняти. І дійсно філософія цього всього – це об'єднання. Тільки в такому, в такій синергії можна робити великі справи.
Щиро вам дякую за добрі слова, щиро дякую пану Геннадію Труханову за добрі слова. Ми працюємо в команді і разом, і тому всі ці наші здобутки – це наша спільна перемога, і ми вам дуже дякуємо за цю підтримку. Зі свого боку, постпредство зробить все можливе і неможливе, щоб і надалі ми перемагали на, на, на всіх фронтах, всіх комітетах.